Новий закон про прокуратуру набуде чинності п'ятнадцятого липня. Так вирішила Верховна Рада. Відповідно до ухваленого раніше документа, закон про прокуратуру мав набути сили за півроку з дня опублікування, тобто двадцять п'ятого квітня. Після дискусій, зваживши на наполягання спікера Володимира Гройсмана, визначили іншу дату – п'ятнадцяте липня.
Закон про прокуратуру, який прийняли попередній парламент, передбачає, що двадцять п'ятого квітня вступає в дію закон про прокуратуру, яким замість районних прокуратур мають бути створені місцеві прокуратури. Їхні керівники мають бути вибрані на конференціях. Процедури для цього не були проведені двома попередніми прокурорами. Вони просто саботували виконання цього закону. Слідчий районної прокуратури раптом двадцять шостого числа стане поза юридичним е, законом. Він стане, ну, це правовий хаос. І він не зможе підписувати жодних документів на арешт вбивці, насильника, казнокрада.